Супер. А ну-ка зараз ще давайте питаннячко таке ж про факапчику керівнику компанії ю ей Logistics Віталій Львівський. Віталік, а ну-ка скажи, будь ласка, ну ти ж сім років чи вісім вже займаєшся, да, мені здається? Вже собаку з'їв сто відсотків. Алло, були якісь проблеми чи не були? Признавайся.
Так, тут е, всім привіт ще раз, компанія New Away. Факапів постійно є, дуже багато є, і ми стараємося їх всіх закривати. Один з фак-, з фак-, з факапів – це те, що ми є перевізником, ми нікому там товари не передаємо різним перевізникам, ми все рабо-, все робимо самі. Наприклад, авіадоставка зі складу потрібно перевезти, наприклад, там до аеропорту, там в інше, в інше місто. Далі воно перелітає там в Варшаву і так далі, потім фурою там в Україну і так далі. Так? І от ми використовуємо перевізників місцевих в Китаї, щоб перевезти зі складу там в інше місто, наприклад, там Джинджоу в аеропорт перевізників. От. І якраз в цій поставці у нас був дуже-дуже дорогий товар одного з е, таких е, влиятельних е, людей України, е, комплектуючі, от, там на п'ятдесят тисяч доларів, дуже маленький такий. І от е, в цій поставці, не знаю, що там сталося, фура згоріла. Тобто з водієм все, все добре, фура згоріла, там в аварію попала і так далі.
Ух.
От, і все, тобто п'ятдесят тисяч доларів немає, клієнт, звичайно, там страхував цю, цю суму. Звісно, перевізники нам не повернули, як ми з ними там хотіли судитися, не, не судитися і тому подібне. Там ми потім подивилися, що нам більше на адвокатів гроші піде, чим ми просто закриємо це, це питання. А, звичайно, клієнту потрібно закрити, тому що е, там, ну, дуже серйозна людина, тому ми просто сейф відкрили, закупили ще раз, відправили, якби, і все. От, це один з факапів. От, потім е, теж є у нас клієнтка, яка відшиває у нас піджами дуже великими об'ємами. І ми якби вже рік працюємо з однією тою самою фабрикою, як от попередній спікер казав, що фабрики теж є свої підрядники, які вони закупляють там комплектуючі, чи там можуть поміняти обладнання і тому подібне. І от ми там фактично кожну поставку перевіряємо ці от піджами. І от перед Новим роком, як завжди, у всіх ажіотаж, потрібно скоренько-скоренько все відправити, щоб встигнути. І тут клієнтка якби каже, от там фабрика затримала поставку, і от каже, от, ну, немає часу перевіряти, скоренько відправляйте, тому подібне, тому що в неї там біля десяти тисяч цих піджам, а їх треба теж час перевірити, не один день, це на це все уходить. От, і якраз в цій поставці в неї вісімдесят процентів браку, прям вісімдесят процентів. В обичній поставці у нас там буває там п'ять-вісім процентів, там до п'ятнадцяти ми там перевіряємо, відправляємо назад, там міняємо і так далі. Тут от, як назло, от вісімдесят процентів все брак. От, ну, якби там ми з фабрикою це все переговорили, якось постаралися там допомогти їй зі своєї сторони, там підтримкою, коштами, знижками і тому подібне.
Е, з фабрикою переговорили, тому що з фабрикою довго працюємо, і якось цей, е, майже, от сказати, на сто процентів закрили це питання. А, вот, е, теж був один факап, е, третій, це коли ще дуже давно, вісім років назад, я сам починав, тільки нічого не знав, приїхав у Гуанчжоу, ще такий зелений, все, думав, зараз буду тут бізнес крутити і так далі. Якраз почалися от майнери, майнери, майнінги і купляти от, е, карти, відеокарти. І тут в мене прийшов заказ там на шість карт, і я такий думаю, о, а там якраз одна карта там коштувала там шість тисяч юанів, я там накинув ще плюс шість тисяч юанів. Клієнт каже, все добре, супер, відправляю гроші, перевів там мені U S D T, я там викупляю. А викуп, ну, тобі, тоді ще не знав, викупляв не через Alibaba, а в-, а магазин в Alibaba каже, от я тобі зроблю хорошу знижку, давай мені на мою фізичну карту відправляй. От, ну, я такий, ну добре, давай. Відправляємо на карту, все, він там трек скинув, тому подібне. Я такий там чекаю, зараз скоро приїду, там вже от свої заро-, зароблені гроші, теж гарна сума виходить там. І я такий чекаю, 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 немає, немає, немає. Трек номер, там підключаю там вже багато кого, там перевіряйте, перевіряйте, десь там застряла в, е, Баїнському аеропорту в Гуанчжоу. Якось ми там цю пос-, е, посилочку, е, витягнули, а там оказалося в цій посилочці, е, ароматні свічі. От, я такий, блін, все, попав.
О, бачиш, не кирпичи,
От, е,
Это круче, чем кирпичи.
бачиш. Да, я, я так хотел сказать, не кирпичи, а все-таки свечечки.
<laughs>
Такой романтик, видишь, под восьмое марта. Чик. Вот так, да.
Да, запалив, е, посидів такий, ну, як ми того китайця, якби ми не хотіли, ми до нього не добралися, тому що е, прийшли в поліцію, а поліція в Китаї береться, ну, мінімум від двохсот тисяч юанів, що ми, що менше, вони за це майже не беруться. І якби там кажуть, от є Alibaba, чого ти через Alibaba е, не купляєш? Дали тобі можливість, там платформу для безпечності і так далі, от, давай, все, працюй. І якби ми подивилися, що теж більше грошей на адвокатів піде, тому подібне, ну, я потім такий, ну, ладно, опит буде, досвід, все добре. От. Ну, в общем, це все. Ну, факапів дуже багато, дуже багато, тому що за вісім років е, багато все є. Ну, ми стараємося все це закривати, ці питання, тому, надіюся, ще зберемося і більше поспілкуємося, розкажемо.
Звичайно, я, це не останній раз. Яна, ну ти скажи давай.
Я вообще хотела просто поблагодарить Виталия за его ответственных сотрудников. Для меня вообще это открытие, э, м, прошлого года. Вот очень классные. Поэтому спасибо большое.
От, от так от.
Вы не зря все делаете, вы идете в правильном направлении, не сдавайтесь.
Вот так вот, видишь, вот так вот рекламочка и подкатила.
Яна, спасибо большое, очень приятно.
Чик, вот так. Э, ну, прикольно.
Спасибо. С нами, кстати, да, дуже многие там и э, здесь, или которые следующие ребята будут, с, с многими, многие с нами работают, поэтому э, кто еще не работает, э, ждем.
Welcome to the party.
Да, да.
А ты сейчас, ты сейчас в Китае, да, Виталий? Где ты находишься сейчас?
Так, в Китаї зараз е, приїхав в Шеньчжень, сам живу в, в Гуанчжоу. От, я вже майже китаєць, у мене дружина китаянка, тому в мене вже більша частина життя тут. От, а так постійно я в Китаї знаходжусь.
Слушай, ну, дружина китаянка, це цікавеньке, це клас.
Класс.
Це що, що, що цікавеньке.
Так, так.
Это класс.
Якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал, а ще більше безкоштовної інформації про українські маркетплейси є в описі під цим відео. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.